Доброго дня, мене звати Руслан. Я ще не придумав своє фірмове привітання, але ми обов'язково з вами це зробимо. Сьогодні у нас чергова розпаковка, отримання ще цікавих цитрусових та ну і взагалі цікавих рослин, які можна вирощувати в домашніх умовах. Дякую Тетяні Кузьмук. Я вже попередньо розпакував дуже гарне пакування. Та все надійно запаковано. Тетяна Кузьмук має дуже з міста Запоріжжя має дуже гарний та корисний YouTube канал. Тому рекомендую, підписуйтесь. Я в неї замовив такий лавровий листочок, кущ лаврового листа. Подивіться, який він гарний. Окрема подяка за цукерки. Дуже цікаво. Та, ну і дуже гарне пакування. Зараз не буду, як то кажуть, сильно його відкривати, щоб не з'їдати час. Просто звертаю увагу, та що тут навіть є, щоб ґрунт не розсипався. Бачите, трішки, як то кажуть, і зволожено. Та. Насправді лавровий лист, наскільки я ознайомився з інформацією, вивчив, зовсім невибаглива рослина, яка витримує до мінус 18. Спокійно будемо вирощувати на кухні. Та ну який же ж український борщ та без лаврового листочка. Будемо разом з вами смакувати. Підписуйтесь на канал, попереду ще дуже багато різних буде цитрусових та інших цікавих рослин, які ми будемо разом висаджувати, пересаджувати, ну і безпосередньо отримувати від них плоди, але це найближчим часом, тобто в роках. Та тому з вами Руслан, всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Ну і якщо вам це було цікавим, вподобайка з вас.